Рада бачити вас на каналі. Я в магазині Аврора. Сьогодні оглянемо нові акційні пропозиції до першого червня. Також багато чого цікавого та нового, тож приємного усім перегляду. Напій на основі зеленого чаю дванадцять. Цукерки Міленіум, коробка шістдесят дев'ять сто вісім грамів. Цукерка м'яка, є два смаки чотирнадцять. Добавка дієтична з вітаміном С десять. Цукерки желейні вісімдесят грамові тридцять сім. Така упаковочка. Також сімдесят грамів сімнадцять. Шоколад молочний Міленіум двадцять чотири дев'яносто грамів. Плитка молочного шоколаду сорок дві гривні дев'яносто грамів. Міленіум Вері Пері п'ятдесят дев'ять вісімдесят п'ять грамів. Шоколад молочний з печивом сім гривень. Бомбочки шоколадні вісімдесят дев'ять. Залий гарячим молоком та смакуй. Чіпси картопляні з начинками чотирнадцять. Нескафе сім гривень. Вафлі Артек від Світоч дев'ятнадцять. Трубочки вафельні дванадцять з карамелью. Батончик Рошен два смаки сімнадцять. Лайм двадцять дві гривні. Батончик Марс двадцять п'ять. Напій Несквік сто сорок грамів шістдесят дев'ять. Нескафе Класік сто сімдесят грамове. Ціна двісті сорок дев'ять. Вінні соки по одинадцять. Вермішель швидкого приготування дев'ять шістдесят грамів. Рева сорок чотири, вага сімдесят п'ять грамів. Мівіна з грибами шістнадцять. Приправа дванадцять овочів та трав дванадцять сімдесят грамів. Новинка печиво сендвіч глазуроване всередині маршмеллоу сімдесят сім за шість штук. Бісквіт фірмовий, згущене молоко шість штук шістдесят дев'ять. По акції кекс панетоне, родзинки та цукати сто тридцять дев'ять за п'ятсот грамів. Желейні цукерки дев'ятнадцять. Термосумка для зберігання продуктів двісті сорок дев'ять. По акції кришки дев'яносто дев'ять за п'ятдесят штук та тридцять дев'ять упаковка двадцять штук. Решітка гриль сто дев'яносто дев'ять. Набір пластикового посуду для пікніка. В комплекті йде ще дошка. Ціна сто шістдесят дев'ять, посуд на чотири персони. Такий варіант на шість персон триста сорок дев'ять. Столові прибори є блакитні та малинові шістдесят дев'ять, дванадцять штук упаковка. Стакан дитячий фігурний із трубочкою дев'яносто дев'ять. Насіння буряка сім гривень.
Дроти для підвішування рослин вісімдесят чотири, дві штуки упаковка. Піна монтажна всесезонна сто сорок дев'ять, шістсот десять грамів. Щітка іде без ручки для миття авто сто дев'ять. Набір інструментів сорок предметів шістсот дев'яносто дев'ять. Паяльник зі знижкою, ціна п'ятдесят п'ять. Сумка чорна на блискавці для рибальських котушок на два відділення двісті п'ятдесят чотири. Двосторонній органайзер для рибальського приладдя сто сорок дев'ять. Клей для всіх типів паперових шпалер, ціна сорок дев'ять за дев'яносто п'ять грамів. Набір маркерів шістдесят дев'ять. Набір для малювання в кейсі чотириста сорок дев'ять. Стікери дев'ять. Крейди кольорові п'ятнадцять штук, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Декор для дому вісімдесят вісім. Свічки з днем народження для торта двадцять сім. Пінка, що м'яко очищає шкіру обличчя сто п'ятдесят мілілітрів, освітлює та надає сяйва, ціна вісімдесят чотири гривні. Тонік для вмивання обличчя сто шістдесят дев'ять. Пінка для вмивання обличчя для проблемної шкіри. Ціна вісімдесят вісім гривень. По п'ятдесят дев'ять ось такі пінки від Елен. Для вмивання освіжаюча. Зелена очищає пори, тонізує, пом'якшує та вирівнює тон, підвищує еластичність, пружність та зволожує, це рожева. Крем Біокон дев'яносто чотири для особливо чутливих ділянок шкіри. Спрей для безпечної засмаги від Біокон, ціна дев'яносто дев'ять. Тонік Біокон Ківі сімдесят чотири. двісті мілілітрів. Віск з аргановою олією сімдесят чотири. Підводка фломастер двадцять дев'ять. Тінь для губ сорок дев'ять. Скраб для губ відновлює, зволожує та пом'якшує тридцять дев'ять. Засоби для ламінування вій тридцять дев'ять. п'ятдесят дев'ять набір, гель, тіні та пензлик. Пинцет для брів двадцять чотири. Вії накладні тридцять дев'ять. Чиста шкіра зупиняє висипання, професійне очищення шкіри. Ціна вісімдесят вісім гривень. дев'яносто грамів. Крем для рук зволожуючий з оливковою олією тридцять дві гривні.
Спрей для стоп антипреспірант зменшує потовиділення сорок дев'ять. Органайзер тканинний на блискавці для медикаментів шістдесят дев'ять, є синій та червоний. Пластиковий бокс для пігулок п'ятдесят п'ять. Новинка спонжі за сорок дев'ять, упаковка вісім штук. Кісточка п'ятдесят п'ять для нанесення рум'ян. Тампони Тампакс вісімнадцять штук вісімдесят дев'ять. Прокладки щоденні Котекс дев'яносто п'ятдесят шість штук. Прокладки щоденні Клінік, упаковка сорок штук сорок чотири гривні. Натурелла вісім штук упаковка, є десять, ціна тридцять дев'ять. Натурелла за вісімдесят п'ять, чотирнадцять штук. Белла на чотири краплі десять штук тридцять дві гривні. Лідія п'ятдесят штук сімдесят гривень. Always сорок чотири, двадцять шість штук упаковка. Леді Тена вісімдесят п'ять за двадцять вісім штук, Лібрес п'ятдесят штук шістдесят три гривні, є упаковка за вісімдесят вісім гривень п'ятдесят вісім штук. Прокладки щоденні, велика упаковка сто штук сто тридцять п'ять гривень. Гель для душу сорок дев'ять чотириста грамів. Пілінг гель для душу чотириста грамовий п'ятдесят п'ять. Морська сіль з сюрпризом тридцять дев'ять двісті грамів. Сіль для ванни ванільна тридцять дві гривні п'ятсот грамів. Рідкі кристали з аргановою олією та кератином сто дев'ятнадцять. Шампунь для волосся Доктор Санте вісімдесят вісім гривень чотириста грамів. сімдесят чотири гель для фіксації та укладки волосся. Акція до першого червня на туристичний стілець двісті дев'яносто дев'ять. Корм для котів одинадцять, для собак п'ятнадцять. Дякую, що дивились, економних покупок.